Михайло Семенко, сьогодні. Я сьогодні курю і курю, папіроси. Я сьогодні смутний, я сьогодні смутний я сьогодні смертельно смутний болю. Її коси Вечір притих, зачарований місяцем сонним, де самотить наш парк. Я сьогодні не там. Ах, я хочу у парк, хочу бути розмовним, але Мовчать, поки прийде вер кілька стоскнених день. Бо не можу ж я перший, який зараз день місяць вечір завмер. За одною, одна, я курю папіроси, Я сьогодні смутний сьогодні. Смертельно, смертельно смутний. Я люблю її коси. 29 серпня 1916 рік. Владивосток